Чи зможемо ми зібрати нову Україну з Росії? Хай, друзі! Це Андрій Василенко. В одному з попередніх відео ми намагалися розібратися, чому російські назви міст та сіл часто такі всраті. Але як щодо зворотнього? Як щодо назв на карті тимчасово існуючої Московії, які будуть найбільш милозвучні українському вухові? І що може бути більш милозвучнішим, ніж назви, які ми зустрічаємо на мапі України? Так звані топоніми-омоніми, або коли різні географічні об'єкти в різних куточках землі мають однакову назву, є доволі поширеним явищем. Наприклад, в США є аж 10 Одес, що, спойлери, є аж в 10 разів більше, ніж на всій Росії. І походження таких омонімів буває різним, як за абсолютним збігом обставин, так і причетністю, власне, людей з оригінального міста до створення його близнюка деінде. І останнє є доволі актуальним якраз для випадку України та Росії. Бо, по-перше, частина українських етнічних територій з питомими поселеннями українців зараз знаходяться під окупацією Росії, а також протягом сотень років московсько-петербурзька влада виселяла українців з їхніх рідних земель в Подніпров'ї на терени імперії, яка постійно розширювалася за рахунок корінних народів, яких вони винищували, а умови життя на новозагарбаних землях часто були дуже суворими. Це Сибір, Цілинний степ, Далекий Схід. А так як московити ліниві, хто як не українці з їхньою працелюбністю будуть освоювати ці землі. Майже завжди за рахунок втрати свого первинного дому, а часто і життя. В Україні є близько 30 тисяч населених пунктів, з них півтисячі міст, і знайти омоніми на кожного з них буде неможливим, тому пропоную обмежитися найбільш вагомими містами України, тобто адміністративними центрами областей та Криму. Ми позначатимемо зеленими кружальцями міста, які матимуть абсолютних близнюків, жовтими, якщо є похідні чи схожі назви, і червоне, якщо немає взагалі нічого. Пропоную почати з моєї рідної Полтави. І, походу, ми одразу натрапили на міні-джекпот. Крім того, що є добуквено дві Полтави, одна в Іркутській області, а друга в Ростовській Народній Республіці, та ще є з десяток похідних, типу Полтавське, Полтавка, розкидані теренами всієї недобитої імперії. І, що дуже показово, саме в регіонах, де в свій час було багато українців. Є подібна ситуація з сусідами полтавців через Дніпро – Черкасами. Я знайшов лише одні Черкаси, це в Республіці Башкортостан. Але є дуже багато похідних, як і з Полтавою, села з назвою Черкаське і тому подібне. З Черкащини теж було дуже багато українських переселенців, і також свого часу Черкаси було синонімом до козака, до українця, тому ми і знаходимо Черкаське, зокрема, на Кубані.
Далі, хай буде Тернопіль. Дослівно не знайшов, але історичне найменування Тернополя Тарнополь є в Іркутській області, що, мабуть, є збігом, бо я сумніваюся, що галичани діставались аж туди. Все-таки Галичина була переважно не під Російською імперією. І те саме стосується Закарпаття з центром Ужгород, якого я теж не знайшов там, хоча натрапив на Мукачеве, знову ж таки в Республіці Башкортостан. Ну і тут хезе, може походить від якоїсь там муки пекельної. Йдемо далі. Свою майже Вінницю мають москалі в Ленінградській області. І дивно, що латиницею воно пише Вінниці, а кирилицею Вінницької, тому рахуємо це як жовтий кружечок. І якщо ви дивуєтесь, чому до сих пір існує Ленінградська область, при тому, що її центр уже давно не Ленінград, а Санкт-Петербург, у нас декомунізація назв почалася в 16-му році, і, зокрема, це торкнулося обласних центрів Кіровограду та Дніпропетровська, які стали, відповідно, Кропивницьким та Дніпром. Але назви областей з ними трошки складніше. Вони закріплені в Конституції, тому поміняти їх важче. І тому ми до сих пір маємо Кіровоградську область з центром Кропивницький і Дніпро як центр Дніпропетровської області. І ті самі нюанси на Росії. До слова, декомунізація у них сталася на початку 90-х, але далі перейменування найбільших міст справа не пішла. І назви федеральних суб'єктів, областей, країв, республік у них теж закріплені в їхній Конституції. Доходить до абсурду. І, до речі, найцікавіший випадок стосується Казахстану. На власному досвіді, країна, де я багато разів був, там жила моя бабуся. Так от, місто, яке є нинішньою їхньою столицею, постійно міняло назву. Спочатку це був Целіноград, потім Акмолінськ, потім Акмола, потім Астана, потім Нур-Султан, потім, поки говорив, іще поміняли. І, відповідно, район та область теж мінялися, але не встигали. І тому моя бабуся жила в селі в Акмолінської області, Целіноградський район з центром Астана. Кропивницький, названий на честь видатного українського драматурга, очікувано не знайдемо аналога на Росії, проте і відповідники до минулих окупантських назв Кропивницького, Кіровград та Єлизаветград. Славетне місто Дніпро на величній річці, в честь якої був названий, і що цікаво, хоча Дніпро і починається на нинішній Смоленщині і протікає також через Білорусь, я не знайшов жодного подібного топоніму з назвою Дніпро, що там, що там. Так само, як і немає другого за величиною міста Січеславщини Кривий Ріг, але є один Нікополь в Омській області, Сірий Клин. Донецьк має свого недобрата-близнюка в сусідній Ростовській НР, і не дивно, бо це єдиний регіон Донщина, Дон, Донець річки. А Луганськ є також в Новосибірській області, що є вже згаданий нами Сірий Клин. Місто-герой Харків. Дослівно немає, але є Харківське в сусідній БНР, чиє походження не має виникати сумнівів, це українська Слобожанщина, а також Харківське є, сюрприз, в Чечні, майбутній незалежній Ічкерії, ну тут хз.
Суми є аж цілих три, прямо як кількість сумок на гербі міста. В Новосибірській області Сірий Клин, а також в Ярославльській та Пензенській областях. У випадку України назва не походить, до речі, від аксесуару, а від назви річки, сумки. Ну і щось подібне і на Московщині може бути. Назва Суми сама по собі нестандартна. Далі незламний Чернігів. Абсолютного відповідника не знайшов. Проте, як і у випадку з Черкасами та Полтавою, є багато всяких Чернігівок, Чернігівських. І очікувано на тих же самих землях, зокрема Зелений Клин та Кубань, де, очевидно, є український слід в назвах, наші козаки-переселенці, які називали свій новий, часто вимушений дім на честь первинного. Вони, якщо з Полтави, там станиця Полтавська, Чернігів – Чернігівська. Хоча, власне, Чернігова, який на півтисячі років старше за Москву і на тисячу за Петербург, вони не мають. Херсон є таке. В Оренбурзькій області, а десь поруч з ним є і Херсонка. Власне, Одеса на Росії відсутня, але є Одеське на Сірому Клині, Омська область. Проте є свій Миколаїв, але на кацапський манер Ніколаїв в Ростовській Народній Республіці і надзвичайно багато всяких там Ніколаєвок. Ну і мушу визнати, що в даному випадку українського сліду небагато, бо Ніколай, по-перше, було цілих два царі на Росії з цим ім'ям. А якщо ви дивилися наше відео про тупі кацапські назви, то ви знаєте, що дуже часто їхні деревні називалися на честь поміщика, до якого вони відносилися. І тут уже як повезе, яке прізвище в нього було. Якщо його звали Мудаков, відповідно село називалось Мудакове. Ну а так як Ніколай дуже поширене ім'я, мабуть, дуже було багато поміщиків з прізвищем Ніколаєв. Ну ось так і маємо. Далі, колиска козацтва Запоріжжя. І є, і вгадайте де, аж на Камчатці. І хай вас не дивує, що це є українських рук справа, бо це поселення було засноване саме переселенцями з півдня України понад 100 років тому. Ну і просто погляньте на їхній прапор, нічого там підозрілого не бачите? Ну і також є дуже численними всякі похідні типу Запорізьке, Запорозьке по всьому Запорєбріччю, на Кубані, в Брнр і в Ленінградській області. Щодо останньої не знаю, але попередні дві, ну тут без питань. Крим. Сімферополя на Росії немає, але тим не менш є своя Ялта на Рязанщині. Йдемо на Волинь. Луцьк. Є такий в Ленінградській області, але не просто Луцьк, а Великий Луцьк і Малий Луцьк. Тому хай буде жовтеньке. І сусіди по Волині Рівне, на москальський манер Ровноє, є дві штуки.
Ну і тепер моя нова домівка, яку я обожнюю, це Львів. Я знайшов аж три: Львів у Білгородській, Львів у Воронежській і Львів у Ростовській народних республіках, які ми бажаємо пошвидше звільнитися від московського ярма. І, як бачимо, Білгород уже в процесі. Ну і говорячи про нього, чи має Росія суто свій Білгород? Є, але й нюанс. Він в Брянській Народній Республіці, ну, бачите, не судьба. Далі Житомир. Не знайшов я на Московщині такого, так само, як нема Хмельницького, Чернівців і Івано-Франківська. І тепер наша славетна столиця Київ. І таки є, точніше було, село Київ в Пермській області, яке уже рахується вимерлим з 2008 року. І зазначається, що цей топонім може мати зв'язком з столицею України. І не дивно, бо це не якісь там Іванови, Петрови, а унікальне ім'я. Та й цілком ймовірно, цей пермський Київ міг бути поселенням українців.
Ну ось так. Не зібрали всю Україну, але сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть в коментар, на підтримку каналу підписуйтесь. А якщо є зайва гривня, скидуйте мені на струни та каву, банка в описі. А також підтримуйте наш фонд «Сталеві крила». Ми купляємо штучки для ЗСУ, які роблять дуже хороші речі для росіян. Дякую за увагу, слава Україні і їбашимо!